Донат за смаколик. У селі Вовчинець організували благодійний ярмарок на потреби українських захисників. Такий захід тут проводиться щоквартально. Як усе відбувалося, бачила Тетяна Дадак.
Відвідувачів ярмарки зустрічають музикою. Діти виконують за донати патріотичні пісні. У сільському будинку культури розклали імпровізовані прилавки із солодощами. Юні продавці кажуть, за годину продали майже увесь товар.
Продаємо різні смаколики, також є картини. Все робили діти власноруч, також є ось такі солодощі різні, є кексики, є сирні палички. Дуже багато до нас підходять. Найбільше продаємо тортики різні, також продали желейки. Ми багато чого вже продали, вже зовсім трішки лишилося.
Олександр розповідає, для заходу з бабусею спекли торт.
Тортик з шоколадом, повидлом і сама посипка з самими коржиками і кокосовою стружкою і шоколадом натертим. Вже десь приблизно це п'ятий раз так продаємо.
Пригощають тут і херсонським борщиком. До його приготування долучаються десятки волонтерів, які вимушено покинули свої домівки. Кажуть, такі сухі борщі передають на фронт.
Закупила ці всі сушарки, і ми вже 2 роки виготовляємо той борщ і відправляємо. Вона веде сторінку в інстаграмі, збирає донати, то закуповуємо, сушимо, фасуємо, відправляємо. Так вже маємо 2 роки. Додатково ще, щоб мати якісь кошти, виготовляємо вже фруктові чіпси, пастилу. Все натуральне, без додавання цукру, корисно для дітей.
А от на вулиці розгорнули польову кухню. Серед страв, які продають – бограч, банош, картопля. Жінки розповідають, усі заготовки зробили напередодні, а зрання взялися куховарити.
Багато людей, всі поділилися і всі готували так окремо. Це ж на все на Збройні Сили України, це потрібно навіть і частіше робити, та це наш обов'язок, так що це без обговорень навіть. Ми тільки раді допомагати і це робити.
Заходи на підтримку військових у селі організовують регулярно, каже староста Вовчинців Михайло Назар.
На базі будинку культури постійно, постійно працює група людей, в основному складається з пенсіонерів, які В'яжуть маскувальні сітки, потрібно закупляти матеріал, потрібно це, потрібно саму сітку купляти. Відповідно, також регулярно наша волонтерська група відвідує наших бійців на передовій. Це і продукти харчування, і все необхідне, також і реби, також і інші засоби.
Серед тих, хто постійно навідується до військових на передовій, Ігор Гайдей розповідає, передачі із рідного села завжди покращують настрій захисникам.
Ярмарки – це дуже помічні, я скажу тако, бо ми маємо вже з чим до хлопців поїхати. Як не як, от ярмарка в середньому вторговує 150-200 тисяч, як коли це вторговує, і вже ми щось от маємо, так є на фотографіях, смаколики, хлопцям маємо вже все, що передати.
Цього разу на благодійному заході зібрали 173 тисячі гривень.